При обласному військовому комісаріаті вже одинадцять місяців працює комісія, що має право присвоювати статус учасника бойових дій АТО демобілізованим, які вже звільнилися з лав Збройних сил. З травня минулого року, а саме тоді було створено цей орган, двісті тридцять три жителя області отримали документ, який засвідчує, що вони побували у самісінькому пеклі. Ще шість комплектів паперів були направлені на доопрацювання, фактично на витребування з військових частин та секторів.
Чому? Не, відпо- не, не хватало якогось там приказ, витягу з приказу, якісь довідки. Військкомат направляє певні запити до військових частин або установ. Коли вони приходять, ми ще раз повторно розглядаємо, надаємо статус. Тобто на даний час ми ні, ні жодному чоловіку по статистиці не відмовили. Діло часу.
Щоразу комісія розглядає близько десятка комплектів документів. Проблемні папери є практично на кожному засіданні.
Військовослужбовцю цьому тільки е, в цьому місяці видали е, комплект документів, а довідку з якихось то причин командир військової частини не подав. Оригінал. Тому е, після втручання, значить, в сканованому виді на адресу військового комісаріату була надана довідка. Видно вихідний номер, підпис, печать командира частини. Значить, ця оригінал довідки прийде по військовій пошті е, за, через деякий час.
А все тому, кажуть у комісії, що військовослужбовці при демобілізації отримують неповний пакет документів, бо ж командир має видати кожному, хто звільняється в запас, накази по військовій частині про початок, закінчення виконання бойових завдань, завірені витяги з наказів керівників секторів про початок, закінчення виконання завдань та довідку про безпосередню участь у бойових діях. А ще на заваді присвоєнню статусу нерідко стають банальні орфографічні помилки.
Більш за все, це є прості орфографічні помилки, десь кома, десь крапка, десь не поставлена печатка або в частині, або десь в іншому місці. Це все поправимо, це все виправимо, і на наступний, на наступних зборах все це виправляється та надається статус.
Втім, армійці запевняють, далеко не всі, хто побував на Сході, звертаються до військкомату.
Багато військовослужбовців отримали посвідчення учасника бойових дій, вже ще перебуваючи на військовій службі, в лавах Збройних сил, вони отримували там, вони приїжджали на дембель вже з посвідченнями. Це по-перше. По-друге, з дев'яти цих тисяч майже половина підписала контракти та продовжує службу в Збройних силах, і посвідчення йому надаватися будуть відповідними комісіями безпосередньо в військових частинах.
Нині у військкоматі готуються до напруженої роботи, адже чергова хвиля демобілізації – це фактично нова черга з тих, кому необхідно зібрати документи для присвоєння статусу.
На даний час ми готуємося до чергової хвилі демобілізованих військовослужбовців, до, до е, їх масового прибуття в цьому місяці ми готові. Бланків надання статусу учасника бойових дій у нас в кратності хватає, ще запас у нас є.
І при цьому їхати до Чернігова не обов'язково. Достатньо подати необхідні папери у військкомат за місцем прописки.